Вглибимося в світогляд цих давніх часів, в їх світовідчування, їх погляди на поодинокі питання життя і порівняймо те все з поглядами і світовідчуваннями провідників новітнього українства доби упадку, доби дев'ятнадцятого віку. Справді провалля ділить їх одне від одного, так начебто маємо діло з різними народами, таке, яке ділить, наприклад, німців часів їх найбільшого пониження за Наполеона від німців седанського погрому або визвольних війн. Візьмім, наприклад, безмежну віру українства минулого століття і його теперішніх епігонів в добре серце кожної братньої демократії. У кожного в тямці, як наче та губка, всякала в себе наша соціалістична інтелігенція облесливі обіцянки більшовизму. Яким оманам тоді не вірила вона, на які лише приманки не йшла, наче миша у пастку. І то не лише перший раз, але й вдруге, і втретє. І порівняймо цю наївність із твердістю предків в тій самій матерії. Коли Адам Кисіль і інші його товариші манили предків гарними словами, один священик перестерігав своїх вірних перед непотрібною легковірністю. «Лисиця – звір, – казав він, – але й та не піде вдруге в капкан, і птах не полетить вдруге на приманку. А людям на те й розум дано, щоб вони міркували і від біди відходили». А Величко перестерігає проти чужинецького в обітницях і асекураціях непостоянства і обману. А один з найбільших тодішніх наших політиків так мало вірив в трактати і договори, навіть присягою утверджені, що вважав їх лише за гру обману, вірломства і найпідлішої зради, перестерігаючи перед легковірством і марними надіями на силу солодких слів, яким твердим духом надихані ці чисто демосфенівські мудро-реалістичні перестороги. Як гарно, чисто по-макіавельськи звучить лапідарний висказ, що його з признанням цитує літописець. Звитяжець завше сам і право дає, сам і тлумачить теє ж, як хоче. І як далекі від того істеричні псалми деяких демократичних чи соціалістичних сучасників на честь шляхетного серця братів-соціалістів. Як легко впадали вони і впадають в капкан солодких слів, як хутко вірять в обітниці і асекурації, як довго мусить їх бити по голові тверда дійсність, щоб вони побачили за тими обітницями обман, що не вони, а звитяжець сам тлумачить надане право. Скільки упокорень, скільки глуму противника звитяжця, скільки запізньої мудрості по шкоді, скільки чухання в потилицю заощадили б собі оті провідники, коли б захотіли черпати свою мудрість з суворої школи мудрих предків, а не з глупих манілівських заповідей згуманізованого і здурнілого дев'ятнадцятого віку.
Візьмім ту основну віру, яку ростила в нас ліберально-соціалістична наша верхівка минулого віку, та ще й тепер, що навіть коли той народ, як, наприклад, московський, так виразно ніс нам смерть, народ з народом таки до згоди дійти мусить, бо які ж інтереси ділять одну демократію від другої. Пригадаємо, як то нас вчили, що некультурно думати, що одна збірнота другій конче неприхильна. Треба бути хитрим лисом, а із вовком в однім запрягу побіжимо, як рівний з рівним. А тепер розгорніть апокризис Христофора Філалета тисяча п'ятсот дев'яносто сьомого року, в якім він доводить, що з противником віри не можна знайти порозуміння, що ми вийдемо на тім так, як лисиця, коли вибралася з вовком на жебранину, бо вовк казав, що буде моє, то хай буде моє, а що буде моє і твоє, то я з'їм обидвоє. Як безконечно мудріша ця приповідка від учених теревенів не одного соціаліста і радикала про братерство трудящих всіх народів, про пролетарі та інші безглуздя з тої самої катеринкарської мелодії. І як різнилася душа цих політичних дітей від мужеської душі предків, наприклад, від того самого клирика Острозького з його заповітом. Не личить говорити і радитися з сліпим про світло, з розбійником про мир і згоду. А коли вже про згоду предки мислили, то іншу мали формулу. Вони домагалися, щоби промовляли до себе вольні до вольних, рівні до рівних і чесні до чесних. Як мало ті, що пакти укладали з Мануїльським чи іншими висланцями Леніна в Києві, звертали увагу на третє, найважливіше звено цієї формули. Так вірили вони, а за ними ціла наша інтелігенція минулого віку, та ще й нашого, яка надіялася спершу на царат, впав він на лібералізм, впав він на більшовизм, розчарував він на хліборобську Росію. До всякої нової чужинецької віри готові були приступити. І як відбігає від тої їх віри віра в себе такого Івана Вишенського, якою гідністю і мудрістю звучить його відповідь, дана противникам його віри, що хотіли його притягти до себе. Не надійтеся сьогодні, не надійтеся завтра, не надійтеся позавтра, в будучині і на віки віків. Драгоманівці метикували розумом, теоріями, які так гарно укладали разом з невибагливій голові речі, які не відповідали твердій дійсності. Забули вони або не знали, що, як казав Бернард Шоу, розум добра річ, але не всі в стані керувати ним, бо слабих духом розум робить своїми рабами, і вони гинуть. Вишенських і діячів його доби від рабства і загибелі рятував інстинкт, якого бракувало кастратам дев'ятнадцятого віку. Той інстинкт боронив їх навіть від очевидності, як боронив Кассандру, яка не далася злапати підступові з троянським конем. Коли б їх спитати, як Деїфоб Кассандру, коли ти знаєш, то скажи виразно, що саме він, Ахеєць, замислив нам на згубу. Так як Кассандра відповіли б наші предки: не знаю я нічого, тільки бачу кривий гієни погляд, тільки чую проникливий хижацький голос. Вони мали той інстинкт, діячі нашого темного середньовіччя, нащадки ж втратили його. Наші розумники з-під червоного стяга втратили уміння розрізняти чорне від білого, отруту від цукру.